Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена, загальний розклад. Прогноз на тиждень сімнадцятого по двадцять третє листопада. Два варіанти. Цифру варіанти обирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Загальний фон даного періоду з сімнадцятого по двадцять третє листопада. Робота. Робота, бізнес. І особисте життя. Порада від вищих сил. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Ситуація в вашому житті кардинально зміниться. Зовсім по-іншому. З часом будуть відбуватись обставини ситуація, буде рух, можливо, переїзд, поїздка. Ви про це мрієте, цього бажаєте. Ілюзії не про ілюзії, а про мрії на даний момент. По даному варіанту. Дуже багато думаєте загалом про те, що відбувається в вашому житті. Ну, саме більша частина ваших думок зайнята стосунками, особистим життям. В вашому житті був колектив, ну а комусь все ж таки можливо звернути увагу, якщо ви спілкуєтесь з деяким кількістю подруг. В вашому оточенні є ті люди, які не бажають, щоб в вашому житті відбулися позитивні зміни. У вас нове народження, тобто позитивні зміни стосовно досягнення бажаного результату з часом. Якщо все ж таки нема спілкування взаємодії, то не потрібно залишатися в негативному емоційному стані по відношенню до ситуації або надумувати деякі речі. Вам говорять, що ситуація зцілиться, в ваше життя війде чоловік, або якщо ви, наприклад, турбуєтеся фінансовим благополуччям і достатком, то ви в ресурсі, і ситуація покращиться з часом, тому не потрібно турбуватися на даний момент.
Ви ілюзорно бачите саме ситуацію, тобто невірно бачите ситуацію. Тому якщо і не маєте чіткої уяви, що саме відбувається, як вибудовуються події, ситуації, то краще всього не знаходитися в негативному емоційному стані, а займатися тим, чим ви можете на даний момент. Ну, насамперед, ви можете відпочити. Можливо, саме є питання, справи, які ви можете вирішити на даний момент для того, щоб для себе в тому числі досягнути результату, навіть по відношенню до деяких справ, які ви можете вирішити на даний момент. Насправді не займатися тим, що не дає вам результатив, знаходитися в депресивному стані по відношенню до ситуації, тобто невдоволення самою ситуацією, це невірне бачення, невірні дії по відношенню до ситуації. Загальний фон. З часом все відбудеться. Якщо на даний момент ви бажаєте переходу, тобто, можливо, на тому тижні була інформація, що в вашому житті відбудеться переход, і не відбувалися зміни. Ви очікували. Ну, вам говорять, що з часом не потрібно знаходитись в розчаруванні по відношенню до того, як вибудовуються саме події. Не потрібно знаходитись в розчаруванні по відношенню до того, що ви не отримаєте бажаного. Майте терпіння. Ви отримаєте вибір. Чого б це не стосувалось, ви отримаєте можливість. Вищі сили підтверджують саме по відношенню до вашої ситуації. Ну а в декого чітка вказівка саме по відношенню до ситуації в вашому житті. Ви будете стояти на виборі. Як вам вчиняти по відношенню до тієї ситуації на цьому тижні, сімнадцяте по двадцять третє, як вам чинити по відношенню до ситуації, яка складеться? Вам потрібно буде змінювати місце проживання, можливо, сама ситуація буде потребувати змін. Ну, вам вищі сили радять все ж таки активно проявлятися по відношенню до ситуації в вашому житті. Не потрібно знаходитись в пасивності. Не потрібно залишатися На самоті і в бездіяльності. Зрозуміло, що духовний розвиток – це саме вірне рішення по відношенню до ситуації. Якщо ви маєте потребу саме усамітнитись і залишитись сам на сам для того, щоб досягнути певного розуміння по відношенню до власної ситуації, все, але не на даний момент. з сімнадцятого по двадцять третє говорять те, що, можливо, відбудеться зустріч, буде розмова, або ви отримаєте для себе інформацію, по відношенню до якої ви повинні будете зробити вибір. Інформація, яка буде говорити про те, що ви або залишаєтеся саме в тій ситуації, в тих обставинах, яких ви є, або все ж таки ви активно проявляєтесь по відношенню до тієї інформації, пропозиції шансу. Але от даний розклад говорить, що ситуація кардинально буде змінюватися, але змінюватись не в гіршому напрямку, не з негативним результатом, а зцілення буде відбуватися в вашому житті. Тобто ви отримуєте можливості, шанси реалізувати і досягнути бажаного. Те, про що ви мріяли і бажали раніше. Да, насправді складеться ваш кубік Рубік. Тобто ви досягнете бажаного, саме ці зміни, які поставлять крапку на те, чого вам не вистачало. Особливо це стосується реалізації, да, і підтвердження. Тому в бізнесі наймана праця, робота, хто був в пошуку, або не відбувалися зміни позитивні, ви бажали, наприклад, рух по відношенню до проєкту, яких складових не вистачало. В відносно реалізації саме от в даній сфері відбудеться рух. Ну, можливо, в декого потрібно буде переїхати або поїздка. Тобто ситуація потребуватиме вашої активності сто відсотків. Ваша активність в подальшому дасть вам можливість зцілити і досягнути результату. Попередження. Тільки не потрібно знаходитись в невпевненості, власній ресурсності. Вас бачать магом, людиною ресурсною, тому хай ваші сумніви не зупиняють вас по відношенню до вибору і до пропозиції, яку ви отримаєте. Особисте життя. Якщо ви по відношенню до благополуччя і достатку, наприклад, був сум, туга, печаль по відношенню до того, що ви втратили, зруйнувалися стосунки з якоюсь людиною, втратили людину, втратили можливість і саме негативні думки по відношенню до даної ситуації, то говорять про те, що ситуація кардинально зміниться, в вашому житті з'явиться людина. Ви повинні розуміти, що в вашому житті по відношенню до особистого життя відбудуться саме в даній сфері, відбудуться позитивні зміни. Тому не потрібно знаходитись в розчаруванні і негативних думках. От саме те, про що я говорила, зцілення відбудеться, позитивні зміни відбудуться, зовсім по-іншому будуть в подальшому вибудовуватися обставини, більш позитивнішому руслі. Ну, це не лише може бути близнецове плам'я, це може бути і людина, зустріч, при зустрічі з якою ви зрозумієте, що ви дуже схожі. Є саме спільні моменти. Да, нове починання. Якщо бажаєте змін, то не залишайтеся, ясно розумійте. На даний момент, от по відношенню до інформації, ясно розумійте, що ви йдете, ситуація зміниться кардинально, то не залишайтеся в негативному емоційному стані і не зливайте туди енергію. Навпаки, зцілюйте саму ситуацію, пропрацьовуйте саме негативні думки. Відсікайте, проясняйте для себе, що ви от насправді для того, щоб в подальшому активно діяти, повинні зайнятися, власне, переформатувати власне бачення по відношенню до ситуації. Насправді, от саме це ви повинні зробити для себе. Для того, щоб бути в ресурсному стані, для того, щоб, коли ви отримуєте можливість, шанс, відбудеться знайомство, ви в подальшому зможете отримати шанс, можливість на родинні стосунки в декого, навіть народження дітей. В кожного своя ситуація, але позитивні зміни, шанс на позитивні зміни в особистому житті ви отримаєте. Я не говорю, що ці результати ви будете мати саме на цьому тижні, і зрозуміло, що такого не відбудеться, але ситуація зміниться кардинально, зовсім по-іншому. Будуть вибудовуватися ситуації і обставини. Порада вам від вищих сил: не відмовляйтеся. От вищі сили вас попереджають. Ви можете, наприклад, на даний момент займатися якоюсь справою і конкуренція. Ви не досягаєте того результату, якого бажаєте. Не зважаючи, що б не відбувалося на даний момент, вам говорять, не відмовляйтеся. Якщо, наприклад, вам приходить пропозиція, але дана пропозиція, шанс, змінює кардинальну ситуацію в вашому житті, то не відмовляйтеся.
Будьте достатньо мудрою людиною по відношенню до ситуації. Ви ресурсні, повинні вірити в себе для того, щоб змінити ситуацію в своєму житті. Ви повинні зрозуміти, що у вас достатньо ресурсу і знань. Якщо ви забажаєте вкластися, то ви зможете досягнути бажаного. Кардинально змінити ситуацію. А от якщо ви залишитеся саме в тій ситуації, в тій обставині, то змін ніяких не відбудеться. То вибір за вами. Або ви залишаєтесь старому безрезультативності, або все ж таки ви використовуєте по відношенню до проєкту починання, в якому на даний момент ви не досягаєте того, що бажаєте, бо є конкуренція. Говорять так, от, ви дуже швидко бажаєте досягнути результату. Тобто от те, на що ви налаштовані по відношенню до результативності даного проєкту, дуже швидко не буде. Тому все ж таки розумійте, реально, крок за кроком ви зможете досягнути бажаного і відчуєте вдоволення, навіть якщо на даний момент ситуація по відношенню до вашої реалізації не змінюється, і ви не маєте ясності розуміння, наприклад, як змінити ситуацію в своєму житті, то вам говорять, що зміни відбудуться. Зміни позитивні, перехід можливості для вас відкриються. Справді, ви залежні в даній ситуації. Не ви керуєте процесом. І ви не, не керуєте ситуацією по відношенню до реалізації, до фінансового благополуччя і достатку в своєму житті. Не ви керуєте, а вищі сили. Що ви можете зробити саме на даний період, з сімнадцятого по двадцять третє, це займатися тими справами, але не залишатись в негативному емоційному стані, в депресивному стані, а займатися справами, відпочивати, можливо, закінчувати якісь справи, ті, які потребують вашої уваги, і ви можете звернути увагу саме на них в даний період. Дякую. Прогноз на період з сімнадцятого по двадцять третє листопада. Кверент по другому варіанту, ваша сигніфікація. Відносно вашої реалізації, той проєкт, який ви вже починали в минулому, на даний момент ви невдоволені, як складаються у вас обставини. Ви знаходитеся В негативному емоційному стані по відношенню до ситуації, ну або все ж таки якось стосується стосунків в особистому житті, тобто партнер протилежної статі, з яким ви познайомилися раніше, ситуація, обставини дуже повільно розвиваються. Ну, тобто ви невдоволені. Те, як складаються обставини, кверент по другому варіанту. Вам говорять, так повільно, але є розвиток. Якщо ви на даний момент його не помічаєте, це не означає, що ситуація не розвивається. Вона розвивається так повільно для вас, але розвивається. І відносно вашої реалізації зміни відбудуться. Єдине, чого потребує від вас ситуація на даний момент, це працювати. Працювати, продовжувати. Невдоволені ви саме темпом? Ну, прискорювати сенсу немає, ні. Да, у вас розбите серце, тому що ви отримуєте розчарування, що не відбуваються саме події ситуації так, як ви того бажаєте. І ви розчаровуєтеся. І знаходитеся саме в такому стані. До якої би сфери життя не стосувалося. Чоловік ви чи жінка, кверент по другому варіанту. Ви думаєте, от якщо це стосунки, то ви лише думаєте, якщо ви чоловік, то ви бажаєте змін в особистому житті, і у вас є, можливо, партнерка протилежної статі, але ви залишаєтеся в думках, страхах і в бездіяльності. Хоча розумієте, що ситуацію потрібно змінювати. Але залишаєте так, от саме по відношенню до чоловіка, кверент по другому варіанту, ви ж все ж таки самі уповільнюєте розвиток в партнерстві в особистому житті. Тому й не досягаєте результату. Тому робіть висновки. А от якщо ви жінка, то ви повинні зрозуміти, що так ситуація не залежить від вас. Тому ви ресурсні, самодостатні, і ви не повинні от знаходитись саме, тому що ви вже собі надумуєте по відношенню до ситуації, що ви не отримаєте того результату, якого бажаєте. Королева Пентаклів саме по відношенню до вашої сигніфікації і ситуації говорить про те, що от ви бажали реалізуватись. Це може бути, наприклад, зміни в особистому житті і реалізація, досягнути результативності. Але от не відбувається саме так, як ви того бажали. Говорять, неочікувано для вас відбудеться прорив. Неочікувано. Да.
По відношенню до особистого життя, скажу так, з часом прорив відбудеться відносно чого. Вам говорять, що от ви самодостатні по відношенню до того, що з часом досягнути результативності в двох сферах в своєму житті. Загалом, десятка кубків говорить про благополуччя і достаток як в особистому житті, так і по відношенню благополуччя і достатку фінансового і матеріального. І ви повинні ясно розуміти для себе, що саме і в коханні, якщо когось турбує саме ця ситуація, то відбудеться трансформація, відбудуться зміни. Єдине, що ситуація не залежить від вас, якщо ви жінка, як варіант по даному варіанту. Вона не залежить від вас. Тому якби внести зміни або вплинути на саму ситуацію ви не можете. Тому займайтеся саме власною реалізацією, і ви зможете досягнути результативності. Ну, насправді, дивіться, якщо на даний момент ви не можете вплинути на дану ситуацію, а відбудуться, наприклад, позитивні зміни відносно вашої реалізації, ми подивимося далі, то дійте по ситуації. А в вашому житті відбудуться зміни. Позитивні зміни відносно вашої реалізації. От, насправді, можливо, на даний момент обговорюється ваша кандидатура. Ну, ви можете, маєте великий шанс отримати саме шанс, можливість. Вам потрібно змінювати, власне, своє життя зміни вносить. Ну, або все ж таки мова йде про проєкт. Говорять саме про те, що відносно вашої реалізації, відносно якогось проєкту, от якщо це нова пропозиція, то ви отримуєте той шанс, який дасть вам можливості кардинально і позитивно змінити ситуацію відносно фінансового благополуччя і достатку і загалом. Розвиток, реалізація. Якщо це проєкт, то є конкуренти. Люди, які вставляють вам палки в колеса, і ви не можете досягнути того результату, якого прагнете, то говорять саме про те, що як би вони не бажали тримати ваше фінансове благополуччя і достаток, в залежності саме від них, тобто вони впливають, коригують і не дають вам, вставляючи вам палки в колеса, як би вони цього не бажали, от саме в даний період, з сімнадцятого по двадцять третє, в вашому житті відбудуться позитивні зміни. Трансформується ситуація або на їхніх можливостях, тобто ви були доступні для них для того, щоб впливати негативно на вашу реалізацію, на результат в вашому житті, то от саме буде поставлено крапку. І крапку ту, яка чітко надасть їм розуміння, що більше впливати на ваше життя, на фінансове благополуччя і достаток і вашу реалізацію вони не можуть. Вас диявол візьме під захист. Ну, карта от саме так. Під захист. Або вплине на ситуацію, так як можливі саме негативні дії, то він надасть чітке розуміння даним людям, щоб вони більше не налаштовували саме свої плани негативного впливу саме на ситуацію в вашому житті. Зцілиться ситуація в реалізації. В вашому житті може з'явитись чоловік, і ви будете вдоволені. Радість говорить саме по відношенню до вашої реалізації. Ви будете вдоволені те, як буде вибудовуватись ситуація в вашому житті відносно вашої реалізації. Або ще, це говорить карта диявол во плоті. Знаєте, є сильні самодостатні люди, які візьмуть вас саме під захист, або от саме ситуація, пропозиція, яку ви отримуєте, дасть вам саме даний захист. Дасть вам саме ту можливість, туз пентаклів. І вже ці люди не зможуть вплинути в тій ситуації, в якій ви будете знаходитись. Тобто, якщо ви використаєте дану пропозицію, даний шанс, то вже саме ці люди не зможуть впливати на ваше життя і на фінансове і матеріальне благополуччя і достаток. Особисте життя. Якщо ви знаходилися в хворобливому стані, якщо ви чоловік безпосередньо говориться, в хворобливому стані по відношенню до ситуації, в самотності, але все ж таки бажаєте змін, то можливості отримаєте. В даний період говориться саме про те, що вищі сили розуміють, що ви бажаєте змін. Можливості саме ви отримаєте по відношенню до вашої ситуації. Якщо, наприклад, був хворобливий стан по відношенню до самої ситуації, тобто якісь негативні зміни в особистому житті відбувалися, події, ситуації, або ви знаходились фізично в хворобливому стані, то по відношенню до здоров'я все буде добре. Ви будете з часом почуватися вже добре, тобто позитивні зміни відбудуться. Якщо по відношенню до особистого життя бажаєте змін, то можливості ви отримаєте.
Неочікувано для вас різко. Єдине, що, можливо, в деякі моменти потрібно буде пересилити, прикласти зусиль, щоб досягнути успіху. Можливо, в декого є саме ситуація конфліктна в парі. Вищі сили вас бачать, що кожний відстоює свою, свої якісь кордони, кожний відстоює своє бачення по відношенню до ситуації. Але от в даній ситуації відбудуться позитивні зміни. Неочікувані. Можливо, навіть от чоловік варіант по другому варіанту, якщо ви проявите мудрість, а можливо навіть і сила говорить саме про те, що є саме момент, резонує інформація, от ви як вирішите питання, яке дасть вашій партнерці, більше говориться от чоловік, змінить ситуацію в житті. Ну, якщо ви жінка, то чоловік, з яким ви, наприклад, маєте конфліктну ситуацію, і ви вже не налаштовані на те, що досягнете взаєморозуміння. І це стосується особистого життя. Можливо, раніше ви й мали надії на те, що ви будете мати позитивний результат. Але от і говорять, що різко зміниться ситуація в ваших стосунках. Чоловік як прийде вам на допомогу, на захист. Саме оцей захист, той, що загальний фон в даному тижні, в когось саме буде відбуватись така ситуація. Допоможе вам в чомусь. І таким чином і вирішиться ваша ситуація, буде поставлено крапку, ви подивитеся одне на одного зовсім по-іншому. Якщо до цього ви відверталися, тобто ви, можливо, вважали даного чоловіка незрілою особою. Да. Ви досягнете позитивного результату і взаєморозуміння, ну і загалом позитивних змін. Порада вам не бути в пасивності, як би складно вам не було, ви позитивного результату досягнете. Загальна порада. Під захистом вищих сил кардинально змінюватиметься ситуація в вашому житті відносно вашої реалізації, відносно досягнення бажаного. От єдине, що не відмовляйтеся по відношенню до... Є внутрішній конфлікт, пропрацьовуйте дану ситуацію, є зовнішній конфлікт, потрібно бути мудрим по відношенню до ситуації. Вірно оцінюйте ситуацію. Не потрібно надумувати, не потрібно придумувати, не потрібно по відношенню до іншої людини, партнера-партнерки, вибудовувати стіни непорозуміння.
Ви від чоловіка, який має статус, має владу, отримаєте пропозицію. Він завдяки своїм можливостям допоможе вам вийти з стану жертви по відношенню до вашої реалізації фінансового благополуччя і достатку. І вам говорять, що дана людина допоможе вам вийти з негативного емоційного стану, тобто вирішивши ваше питання, ви зможете не лише по відношенню до даної людини змінити свою точку зору, а і мати вже можливості, шанси змінити ситуацію в своєму житті. Ну, тому от по відношенню до даної поради поводьтеся мудро. Да, і ви отримаєте позитивний результат. Навіть якщо на даний момент навіть маєте зовсім інше бачення по відношенню до ситуації. Дякую, Магія Таро Українською, до зустрічі!